Напередодні 8 березня я зайшов до свого спортзалу і побачив там просто безліч дівчат. Всі вони вже почали готуватися до літнього сезону.
Дівчата, послухайте, будь ласка, пораду. Якщо ви хочете гарно схуднути і щоб у вас була класна фігура, вам той спортзал не треба. Їдете в село, берете в руки сапу, вила і буквально за якийсь місяць отака фігура.
Я так не вважаю. Отже, що сталося? Ми з Сергієм посперечалися.
Хто з нас двох скине меншу вагу, або Саша в спортзалі, або я у селі, той просто тут, у студії Педан-Притула Шоу, буде їсти хробаки.
Білок в чистому вигляді!
Здоров.
Привіт.
Ти жирний?
Ні, а ти?
Я не жирний.
А ну?
Ріст 187, вага 89. Я не жирний.
Зріст 1,69 м. Давай 1,70 м.
1,70 м.
Вага 74 кілограми.
Ти жирний.
Ні, то кістка груба.
Удачі, мажор.
Удачі, селюк.
Олександр Педан. Вага 75 кілограмів, зі втягнутим пузом 70. Рекорд по скиданню ваги 80 кілограмів, коли скинув Притулу з пірсу.
Привет.
Привіт.
Анита.
Я знаю, Саша.
Я тебя тоже где-то видела.
Зачет.
Что?
Аніта, завдання максимум перемогти Притулу. Я вже зважений і щасливий. <laughs> Треба скинути максимально, і в нас є фора. Я перед зважуванням напився води.
О, ты красавчик.
Вдарим працею по калоріях і салу. Ура!
Сергій Притула. Вага 1,5 фреймут. Рекорд по скиданню ваги 15 кілограмів за вечір, коли в нього вкрали сумку в тамбурі.
Я бачу, ти дуже крутий.
Я дуже крутий.
Сніг вичистить, корови вичистить, кролям дать, води принести. Через 2 години прийду, щоб все було пороблено. Я перевірю.
Всім дать, корові почистить, вам принести.
Хороший парень, старається, але здохне через півчаса.
Є.
И начинаешь поворачивать.
Ой-о, мама!
Быстрее, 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 быстрее. Спина. Один. Это еще не тренировочка.
Чорт забирай, якщо це тільки розмінка, Притула, тобі хана. Або мені.
Ні, воно, звісно, з красивою дівчинкою, тренером в спортзалі зараз бігати по дорожках, це дуже інтересно, но пользи ноль. Пробач, мала. Nothing personal, just business.
Осталось 45 минут.
Неймовірно задоволений.
Пока.
Головне в рубці дров правильно розставити ноги, щоб не відтяти собі <laughs> щось. Зробіть вигляд, що цього не було.
Мама!
Пресс помнишь, как держать?
Алло.
Ти як там?
Вкалую.
Я тут вже ледве живий, мене Аніта заганяла.
Ти ще не бачив, що моя бабуся тут витворяє?
А хробаки їсти хочеш?
Ні, не хочу.
То вкалуй далі.
Тренироваться.
Ага.
На відміну від кроля, бірьозка хороша тварина. Але в бірьозки є маленька проблема. Як і всі корови, бірьозка какає. А якщо бірьозка какає, значить має бути хтось, хто це за нею убере.
Притула, тепер я знаю, хто зверху.
Бери.
То що?
Допінг, щоб не здох. Закусуй. Сальце возьми.
Я його скидаю.
Прийшов час нашої секретної зброї.
Не подведи.
Та ні, я помаленькому.
Я намагаюся зараз порахувати.
Я скинув 2,3 кілограми. У мене було 74, наприкінці 71,7, правильно? А ти?
Яких 71,7?
71,7.
Да?
Так, 2 кілограми 300 грам.
Так, а у мене було 89 кілограмів, а стало 85,9.
А ти? Так. Стоп, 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 стоп.
Хробаки! Хто буде їсти хробаки?
Стоп, стоп, стоп!
Хто буде їсти хробаки?
Ні.
Хто буде їсти хробаки?
Тихо!
Ням-ням-ням! Піду я у садочок, наїмся хробаків.
Ні, ні, ні! Почекай, почекай, стоп, стоп, тиша. Я прошу тиші.
Хробаки.
Стоп, Бен!
Хробаки.
Скільки я важу? 70 з копійками. Ти майже 90.
74.
Якщо ти скинув навіть більше в кілограмах, це не значить, що ти скинув більше по відношенню до своєї маси.
89. Ладно.
Давай перерахуємо це в відсотках до ваги тіла.
Я не хочу.
Давайте, прошу, на екран. 74. Так. 80.
Да! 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 Да!